У Київській міській державній адміністрації нагадали про загрозу провокацій та ймовірних ракетних обстрілів на Великдень. Киян закликали не відвідувати місця масового скупчення людей. Втім, Національна поліція очікує, що в цей день до храмів все одно прийде чимало вірян. Тому для забезпечення правопорядку залучає правоохоронців, які будуть патрулювати в місцях проведення богослужіння. Але попри заходи безпеки, краще все ж таки відсвяткувати вдома і подивитися богослужіння онлайн. Ну, а я впевнений, що це не спрацює. Особисто, ну, скажу відверто, я чесно піду, але буду вибирати такий момент, не буду йти в якийсь момент, побачу скупчення, почекаю. Давайте відверто казати, треба не затримуватися надовго. Підійшли, посвятили пасочку і пішли. Дома помолитися можна, я, скоріш за все, буду молитися дома, але просто завітаю до храма, буквально поставити свічки і посвятити Пасху і е, великодні харчі. А от комендантська година у Києві на Великдень залишається без змін. Обмеження в ніч з четвертого на п'яте травня, які раніше діятимуть з дванадцятої години ночі до п'ятої години ранку. Тож поліція закликала громадян, які хочуть потрапити на богослужіння до храмів, не порушувати правил. Тут я вас закликаю, будь ласка, вночі не треба цього робити. Залишайтеся вдома, є рано в кінці кінців, можете зранку прийти. Ну і далі я хотів би а, поговорити все ж таки по правила, по поводження під час великодних свят і поминальних днів з Дмитро Грищенко. Дмитро Грищенко, начальник відділу комунікації по місту Київ Національної поліції України. А, пане Дмитро, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, хотілося б поговорити, з чим я, власне, пов'язане таке посилене патрулювання, чи якесь у нас попередження, щоб як прокоментуйте, будь ласка.
Ну так, дійсно, працівники поліції Києва будуть задіяні під час святкового богослужіння, під час охорони, ну, саме забезпечити охорону публічного порядку та безпеки громадян. Е, будуть задіяні як працівники поліції столиці, також будуть додаткові сили, це, зокрема, військовослужбовці Національної гвардії України, е, представники Д Ф Т Г та муніципальної варти. Е, богослужіння, е, як нам відомо, будуть проходити в сто шістдесяти храмах. Біля цих культових споруд будуть знаходитись працівники поліції, які будуть саме забезпечувати охорону публічного порядку та безпеки.
Є якийсь певний час, ну, який ви вважаєте найкращим для, якщо все ж таки віряни збираються піти, щоб не було масових скупчень, який це час є якийсь? Я просто запитую там.
Ну, взагалі, обмеження у нас визначені лише, скажімо, комендантською годиною, яка діє з нуля годин до п'яти годин ранку. В інший час вони можуть в будь-який час відвідувати культові споруди, святкувати, так, звичайно, без порушень громадського, без порушень безпеки громадського порядку та е, дотримуватись правил.
Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, а що мають при собі мати кияни? Я маю на увазі, які документи для перевірки потенційної?
Ну, взагалі визначено зараз, так як у нас діє правовий режим військового стану, громадяни мають мати при собі обов'язково документи. Ну, в принципі, все. Але ж, знову ж таки, наголошу про комендантську годину. Під час комендантської години не можна перебувати на вулиці, можна лише виходити, якщо в разі оголошення сигналу повітряна тривога, щоб достатися до укриттів.
Скажіть, будь ласка, а якщо так станеться, що якісь церкви або культові споруди будуть правити все ж таки вночі, на них будуть накладатися якісь штрафи?
Справа в тому, якщо буде це знаходитись внутрі споруди, на вулицю виходити ніхто не буде, то вони проводять там богослужіння. Саме йде мова про пересування на території по вулиці, не в приміщенні.
Тобто, якщо, а якщо ми так о, о, уявимо ситуацію, якщо громадяни-віряни до дванадцятої години зайдуть до храму і залишаться, залишатимуться там до п'ятої години ранку, вони не будуть порушувати правила?
Ну, якщо вони знаходяться в храмі, вони не пересуваються по території міста, то так.
І скажіть, і фінальне запитання, які, що передбачено от в плані покарання за пересування вночі під час комендантської години?
Ну, цих громадян доставляють, запрошують до поліції, перевіряють, встановлюють, з якої причини вони порушили комендантську годину. Ну і працівники поліції з ними займаються, з'ясовують всі обставини. Якщо ця людина, наприклад, поверталася з роботи, не встигла на е, останній автобус, то це, звичайно, відноситься до цього з розумінням. Але якщо ця людина, скажімо так, в стані алкогольного сп'яніння, повертається додому серед ночі, вже коли комендантська година почалася, то її притягують до відповідальності відповідно до чинного законодавства.
Розговілася, як то кажуть, трошки раніше, <laughs> набагато, на півдоби. Я розумію. Тоді краще не виходити таким людям на вулицю. Пане Дмитро, дякую вам за ваш коментар. Дмитро Грищенко, начальник відділу комунікації по місту Київ, був Національної поліції України, був з нами на зв'язку.